Все-таки прокомментируйте Минские соглашения, которые вы подписали, почему мы за эти 5 лет не пришли к миру.
Ми за ці 5 років зберегли державу, і це головне наше досягнення. Ми за ці 5 років збудували армію, це головне наше досягнення. Ми за ці 5 років відновили економіку, і це головне наше досягнення. Вам не подобаються мінські домовленості? Порошенко вже півроку не президент. Так запропонуйте інше. Чого ви півроку чекаєте? Дайте інший документ, дайте інший план звільнення. Мені дорікали будапештським форматом, мені дорікали бухарестським форматом, стамбульським, лондонським або будь-яким іншим. А чому ж зараз ми будуємо план миру на базі мінських домовленостей? Чому санкції світ застосовує на базі мінських домовленостей? Чому світова коаліція існує на базі мінських домовленостей? Чому допомога міжнародна йде на базі мінських домовленостей? Чому миротворці переговори йдуть в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй на базі мінських домовленостей? А чому кордон, який мають перекрити зараз миротворці, а під час позиції по політичному врегулюванню взяти контроль над ним до виборів українські сили, теж базуються на базі мінських домовленостей? Напевно, щось зробить інше, зробить краще, а потім критикуйте.